Привіт, мої любі! Сьогодні я считаю інформаційне поле особисто для вас через колоду карт Дорін Вірче «Послання богинь». І сьогодні я витягну карту, яка підскаже вам, які конкретно риси характеру вам потрібно собі вімкнути або напрацювати. І так, випала ось така карта «Золотая возможность», богиня Еманджа. Прямо сейчас перед вами открываются двери, пройдите через них. І так, що нам хоче сказати ця карта? По-перше, зараз відкриті двері для вашого успіху. Тобто саме зараз зірки стали таким чином, що у вас є якийсь шанс досягти або отримати те, чого ви давно хочете. Тобто зараз потрібно зібрати всі свої зусилля, всю свою енергію, так, щоб взяти це. Для того, щоб взяти, потрібно залишити старе, для того, щоб було місце для нового, так? Тобто потрібно очистити свій, перш за все, розум від старих паттернів. Тобто ми повинні розуміти, що щось таке велике на вас чекає, якесь відкриття, якась інформація, якась таємниця, яка невдовзі стане явною для вас. Якась інформація, яку ви дуже давно запрошували, можливо, зустріч з якоюсь людиною, знайомство з якоюсь людиною важливою для вас, для вашої долі. Тобто ця людина, яку ви зустрінете, дійсно переверне ваше життя в позитивну сторону, буде вашим помічником, наставником, буде давати вам підсказки, так? Тобто щось таке важливе прийде в ваше життя за допомогою цієї людини і відкриються двері для нового, відкриються двері для вашого якогось спасіння, для вашої допомоги, для того, чого ви давно чекали і шукали. Тобто зараз ця можливість, потрібно її взяти, відкинути всі страхи, всі якісь негативні моменти минулого, які вам, можливо, не дають цього зробити, і взяти цю можливість, взяти її так, як подарунок для вас. Ось, тому набираємося сили, набираємося духу, набираємося моральних можливостей для того, щоб це все прийняти, відкидаємо страхи, відкриваємося позитивно і з добром приймаємо нове і щасливе в своє життя.